Отже, пане Олеже, закінчився щойно матч проти Юніон КМЗ. Матч був дуже цікавий, особливо останні хвилини. Ну і що можете сказати по цій грі і по цьому результату?
Та взагалі цікава, класна, рівна гра, і суперник хороший. Десь нам трошки не фартануло, аби не забивали свої моменти. Була і стійка там, і в кінці цей шостий фол. Треба було десь вирішувати і брати три очки, але склалося як склалось, нічого, головне зробити з цього висновки <clears throat> і рухатись далі. Надіюсь, до перемоги.
По Альфреду Марченку він тричі не забив, от двічі довелося перебувати і, зрештою, в останній момент вирішальний теж не забив. Чи не планувалося все-таки на цей момент вже після двох невдалих спроб таки поміняти Марченка, щоб хтось інший пробив цей дабл пенальті?
Та ні, все нормально. І я в нього вірю, і команда в нього вірить. Він класний, здібний гравець. Десь я не знаю, може, чи перехвилювався, але пенальті — це завжди це лотерея, тим більше там з такої позиції, що ну, забивай не хочу, але не вийшло, не цього разу. Тобто заб'є наступного, все нормально. Головне не падати духом після таких епізодів, там працювати далі, і перемоги вони прийдуть.
Дякую.
Дякую.